Усім привіт! Ви на каналі xSmoke, і сьогодні ми будемо з вами ознайомлюватися з такою машиною, як FV217 Badger. Ця машина являє собою протитанкову самоходну артилерійську установку Великобританії 10 рівня. Після неї наразі вже вийшла і нова машина під назвою Breaker. І хотілося б зазначити, що ця машина Badger має такі особливості, як доволі добре бронювання по колу, доволі великий ДПМ, доволі непогану гармату. І як ви можете бачити, я вже роблю перший постріл і фугасом наношу 708 шкоди по РХМ. Вже заряджаю другий голдовий снаряд, даю по карі тичку і добираю вже карі. Ми опинилися на карті, на мапі Малинівка, і я все ж таки, побачивши, що я із восьмими рівнями, вирішую пушити фланг води. І, як ви можете бачити, це рішення воно себе вже окупило. Через те, що ми із Бурасиком вже спокійнісінько проходимо по цьому флангу. А наразі вже засвічується арта, і вона опиняється в ангарі. І ми намагаємося бути обережними, бо ми можемо отримати якусь тичку з того місця, де зараз сушка світиться. Однак ми вже зводимося, даємо знову ж таки фугасом паєчку на майже 700 шкоди. От, знову ж таки нас не пробивають, ставлять на каток, але нам байдуже. От. Засвічується ще теж Т-110Е4, котрий трішечки заспався, але ми продовжуємо свій рух і не помічаємо цього. І як ви можете побачити, ми вже біля корівників. Сушка з полички намагається втекти, але Мантикора йому це не дає зробити. Ми продовжуємо свій рух, переключаємо на підхол, котрий в нас пробиває доволі непогано 320 мм. І забираємо Т-110Е4, відправляємо його в ангар. От, вже трішечки згодом ми зближуємося із Су-130 ПМ, заряджаємо фугас і знову ж таки даємо його із пробиттям. Повторно заряджений фугас відправляє вже сушку в ангар. Паралельно з цим ми засвідчуємо РХМ, котрий намагається втекти, але Скорпіон своїм блайндом дуже феєрично відправляє його також в ангар. Як ви можете побачити, дана гармата вона має дуже сильний і високий ДПМ, що у свою чергу при розгоні може складати здебільшого 4000 плюс одиниць у хвилину. А разом із цим наразі за нас засвітився Еміль від Мантікори, і ми вже йому відправили першу і другу кінечну його паючку.
Дивлячись на мінімапу, можна побачити, що наша команда, вона вже випушує гору, і ми вже заходимо в спину нашому супротивнику. На радарі світиться 50 ТП курінний, котрий звертається на базу. Ми трішечки його підсвічуємо, у нас влучає РХМ, і ми даємо паєчку по бурасику, і цей бурасик відправляється знову ж таки в ангар. На лічильнику в нас вже 5 фрагів, і ми бачимо, зводимось в кобру, даємо паєчку, не до кінця звівшись, а вже ж, ну, я так бува. Але наступна паєчка, ми вже зводимося, даємо її і вже влучаємо, нанесли ми вже трішечки шкоди. Вже на лічильнику по шкоді в нас 5000 урону і 1300 асисту. Я намагаюсь зближуватися якомога швидше, задля того, щоб ще трішечки настріляти. Бо просто супротивники закінчуються, наскільки цей бій швидкий. От. Ми добиваємо М103 дуже феєричним пострілом у його макітру. І надалі ми продовжуємо рух до підніжжя гори зі сторони супротивника. Є така трішечки погана річ, те, що вже базу беруть, тобто в нас бій, він вже майже закінчився за 4 хвилини, хоча для Малинівки це доволі таки швидкий бій вийшов. Даємо постріл, влучаємо, але без пробиття. Зараз буде друга спроба. Мені трішечки союзник заважає. Бачимо зелений. Оп. Ну, тобто влучаємо, але без пробиття у гусеницю. І останній постріл даємо, вже база захоплена, і на цьому наш бій закінчується. А з цього хочу підбити підсумки, що машина доволі таки цікава, вона може робити дуже багато проблем для супротивника. І якщо ви зустрічаєте цю машину, дуже-дуже майте на увазі, що треба себе обережно з нею поводити, бо вона у PvP, як то кажуть, тобто один на один, може вас просто перестріляти. Тому вам дякую за вашу увагу. Я от настріляв 6 фрагів, в сумі 5700 урону і 1400 асісту. Тобто, як для мене, це доволі таки середній, однак непоганий результат. У мене є ще непогані бої, тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки і прожимайте колокольчик. Всім па-па!